Мир вам, брати і сестри. Місце Святого Письма, яке я хочу зачитати, це перший розділ, друге післання апостола Петра з 15-го віршу. «Буду ж старатися, щоб ви і після мого відходу пам'ятали це. Бо ми сповістили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли донісся до Нього від величної слави такий голос: Це мій улюблений, це син мій улюблений, в якому моє благовоління. І цей голос, що зійшов з небес, ми чули, як були з ним на горі, на святій горі. До того ж ми маємо найдостовірніше пророче слово. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить у темному місці, доки не почне розвиднятися і не засяє ранкова зоря в серцях ваших. Знаючи насамперед те, що жодне пророцтво в Писанні не залежить від власного вияснення, бо ніколи не було пророцтва з волі людської, а промовляли його святі люди Божі, спонукані Духом Святим. <clears throat> Брати і сестри, я хотів би виділити оцей віршик 19 і на ньому побудувати свою промову. До того ж, ми маємо найдостовірніше пророче слово. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить у темному місці. Зверніть увагу, що в цьому віршикові є декілька таких серйозних речей. По-перше, апостол Петро каже, що це слово найдостовірніше. Тобто, можна так сказати, що можуть бути недоліки, допустимо, в проповіді якійсь. І я, наприклад, не впевнений, що є такі проповідники, які ніколи не помилялися в якихось думках чи баченнях. Не впевнений. Я думаю, що в кожного проповідника може бути десь якесь помилкове бачення, думка, якась позиція.
Що стосується Слова Божого, то Петро каже, що це слово найдостовірніше. Тут нема ніяких помилок, йому можна довіряти абсолютно. А це значить, що ним міряється все. Якщо воно найдостовірніше, то цим словом можна все поміряти, провірити будь-яку інформацію. Далі. Апостол Петро каже, що ви добре робите, що ви звертаєтеся до нього, як до світильника, що світить у темряві. Я думаю, що в ці часи, да, коли світло виключали, напевно, що ми більше усвідомлюємо значення світла. Коли ми говоримо про електричне світло, да, то електроенергія, на ній взагалі багато чого на сьогоднішній день зав'язано. У нас, якщо виключили світло, то ми маємо на 11-й поверх підніматися пішки, а не ліфтом їхати. Але як би там не було, <clears throat> навіть сам факт, що немає світла, вже певна незручність. Певна незручність. Багато чого ми не можемо зробити через те, що немає світла. Навіть Біблію почитати не можемо, бо немає світла. І апостол Петро, він говорить про те, що Слово Боже, Слово, яке ми читаємо, воно прирівнюється до світильника. І він каже, що ви добре робите, якщо звертаєтеся до нього, як до світильника, який світить у темряві. І ще одну річ, яку я хотів би звернути вашу увагу. Ви знаєте, що все-таки в нашому житті ми можемо в якійсь мірі користуватися світлом, можемо обходитися без нього, якимось чином привикнути, що його немає. І <clears throat> в якійсь мірі залежні, якісь не зовсім. Але тут я хотів би показати таку одну річ, про яку говорить Петро, що до нього потрібно звертатися не час від часу, там, можливо, коли є якесь особливе бажання або настрій, а звертатися до цього світильника потрібно стільки, щоб в наших серцях зійшла ранкова зоря і розцвіло, і став день. Дивіться, доки не почне розвиднятися і не засяє ранкова зоря в серцях ваших.
Тобто мова йде про те, що ми можемо так звертатися, що зоря ніколи не зійде і день ніколи не почнеться. Так звертаємося. Я думаю, що тут мова йде про інтенсивність читання Біблії і про розмір часу, який ми маємо виділяти для Слова Божого. Я хочу сказати, що якщо ми знаємо добре Слово Боже, ним, Словом Божим, ми можемо проаналізувати абсолютно все. І я, наприклад, навіть ось за цих декілька років, да, що ми їх прожили, починаючи з 19 по 24, коли таких дві серйозних події в світі відбулося, це коронавірус і війна в нашій країні. І я був здивований, значить, християнській позиції багатьох християн, яку вони собі там, допустим, приймали відносно тих чи інших речей. І при тому, коли людина приймає якусь позицію, в неї якась певна аргументація, чому саме так вона розуміє, чому саме так повинно бути. Я пам'ятаю, навіть в нашій церкві проходили коливання на таку тему, щоб коли ми робимо, значить, спомин Господньої смерті, то щоб при цьому використовувалися стаканчики, пам'ятаєте? Були такі дискусії на цю тему. Про що йде мова? Мова йде про моє внутрішнє становище. Мова йде про мою позицію. Мова йде про те, чи розсвіло в мене всередині, чи ще ні. І я би так сказав би, знаєте, якби ті люди, в яких ще не розсвіло, та вони не приймали активної позиції, то їм би можна було допомогти. Але деколи люди, в яких ще не ранкова зоря в серцях не зійшла і не став день, вони приймають активну участь в міркуваннях, в нав'язуванні своєї думки, своєї позиції. Вони навіть готові образитися, коли до них не прислухались. Але ж важливо було б розібратися, ранкова зоря в твоєму серці вже зійшла чи ще ні? Розсвіло уже чи ще не розсвіло? Діло в тому, що, дивіться, <clears throat> я так сказав би, знаєте, чим цікава Біблія. Біблія цікава тим, що вона часто звертається до нас, я би так сказав, або загадками, або притчами.
І коли ми говоримо про ранкову зорю, то невже мова йде про небо зоряне вранці, і там ми можемо побачити ранкову зорю? Ну, вона може бути на сході, кажуть, що це Венера, і вона виділяється серед усіх зірок і найяскравіше світить. І, можливо, якби про неї ніби якби мова йде або порівняння, то невже йде мова про те, що та зірка з неба зайде сюди і тут буде світити? Ні. Мова йде про Ісуса Христа. <clears throat> Дивіться, в 22 розділі книги «Об'явлення» є такі слова. 16 вірш. «Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам це в церквах. Я, корінь і потомок Давидів, зоря ясна і досвітня». Тобто ранкова, та, що досвіта є на небі, досвітня. В російському перекладі і там, і там утренняя звезда. В російському перекладі. В українському там написано ранкова, тут написано досвітня. Це одне і те саме визначення. Брати і сестри, мова йде про Ісуса Христа. Мова йде про те, що в моєму серці поселяється Христос, і Він не просто поселяється, Він в моєму серці живе, і живе настільки, що я відчуваю Його життя в собі і не можу жити по-іншому, так чи інакше. Колись Господь казав, що в Старому Заповіті, а потім в Новому Заповіті, воно повторилося в післанні до євреїв, коли Бог казав, що заключить з домом Ізраїля Новий Завіт, він там сказав таку одну фразу: «Вселюсь в них і буду ходить в них, і буду їх Богом, і вони будуть моїм народом. Вселюсь в них і буду ходити, буду рухатися в них. Буду в них рухатися». Ранкова зоря, вона на місці не стоїть, вона рухається. А що це таке? А як це так? А це означає, що в моєму серці, в моїй внутрішності Христос буде проявляти активність. Вона буде виражена в прийнятті рішень, які я приймаю, в поведінці, яка в мене є. Христос буде приймати участь. Яким чином? Він буде надсилати мені правильні думки. Він поведінку мою буде прив'язувати до Слова Божого. Не просто до цього світу, не просто до якихось певних міркувань певних людей, а буде прив'язувати до Слова Божого. Ви знаєте, <clears throat> я недавно таку фразу почув, І є таке спорне мнення на рахунок новин. Новини на сьогоднішній день кожного дня нові. Так чи ні? Вони завжди були кожного дня нові. Але на сьогоднішній день вони тривожні. То такі, то сякі, то ще якісь. І ці тривожні новини, вони нас турбують, і таке якесь відчуття, що люди як в ожиданні чогось такого знов важкого і страшного. І дуже багато людей, я думаю, напевно, що всі люди цікавляться новинами, і християни теж. Ми цікавимося новинами. І я хотів би сказати, що новини на нас дуже сильно впливають. І ось я одного разу чув таку думку від одного чоловіка. Хтось так сказав, я не знаю хто, але я чув його від одного чоловіка за кафедри, він сказав таку думку, що хто не дивиться новин, той не проінформований. А хто дивиться новини, той дезінформований. Як ви вважаєте, якщо ми постійно слухаємо дезінформацію, а в новинах завжди зацікавлені нам розказати саму совершенну правду? Чи, можливо, вони в новинах, говорячи, хотять поток людей направити в одне русло або в інше, їхнє мислення десь. Десь затішити, десь прибавити, десь убавити. Як ви думаєте? І коли от ми слухаємо і слухаємо, і ми віримо, і ми приймаємо, як ви думаєте, з цим в наше серце не прийде якийсь страх, невпевненість, апатія, розчарування, якась, можливо, навіть депресія? Які новини, такі відчуття. <clears throat> Але в той самий момент, Петро каже, в нас є найдостовірніше пророче слово. Ви знаєте, я мав таку привілегію колись, коли я служив в Москві, пити завтрашнє молоко. Мав таку привілегію. Заходив в магазин, як зараз пам'ятаю, було 29 число, це був вечір, я їхав в військову частину і заїхав купити молока. Заходжу, 29, значить, число, не пам'ятаю, який місяць, але це було літо, і беру на полці молоко і думаю, подивлюся срок виготовлення годності, дивлюся, 30 число. Я думаю, о, свіжішого не буває, я сьогодні п'ю завтрашнє молоко.
Ввечері завезли з цифрою 30. А люди приходять вранці і думають, о, а це хтось там працює, ми ще спали, а вони вже привезли. Та ні, вони ввечері привезли з цифрою завтра. Ви завтрашніх новостей не читали? Нема новостей про завтра. А в Біблії є. Це найдостовірніше пророче слово. І якщо ми читаємо Біблію, якщо ми читаємо Слово Боже, то ми можемо там побачити завтра. І про новини там можемо побачити. Я одного разу зрозумів, що про новини написано в Біблії. Вони просто називаються не новини, а вони називаються баб'ї басні. І от ми сидимо і слухаємо баб'ї басні, значить, по новинах. Навіть не розуміємо, що сидимо в баб'ї басні. Начиняємося цими баб'їми баснями, потім встаємо, Боже, поможи. Молитви нема. Єлі дух переводимо. А що? Ну, новини вплинули. Так начиталися, так наслухалися, що хто куди. Брати і сестри, проблема. Проблема, що ми не читаємо найдостовірніше пророче слово, не читаємо так, як потрібно його читати, а його потрібно читати так, щоб в серці моєму зійшла досвітня зоря, щоб в моєму серці почав розсвітати день, а коли день, електричного світла не потрібно, воно горить, виключить його. Щось поміняється? Нічого не поміняється. Я як бачив, так і бачити буду. Ми не маємо потреби в світлі уже звичайному, тому що день розсвів, сонечко світить. Коли в моєму серці Христос почне рухатися, і ця ранкова зоря зійде, які б новини не були, в мене свіжіші. В мене свіжіші новини. Ви знаєте, коли я від'їжджав з Бельгії на Україну, я помолився Богу, щоб Бог зберіг в дорозі. Як він мене берегти буде, я не знав. Але помолився і поїхав. Що мене чекає в дорозі, ні в яких новинах не написано. Знаєте, ну ні в яких. Нігде. Нема написано, що мене чекає в дорозі. А так би було б непогано знати. Але не написав ніхто, знаєте. І от ми їдемо, Я їхав служителем з Бердичева, брат Вася, він там поїхав, значить, сина живе, і захотів сюди приїхати, деякі свої справи порішати. От ми їдемо, я їду за рулем, він їде збоку, і нам потрібно було заправитися. І він мені каже, давай тут з'їдемо, заправимося. Там якийсь такий знак, вже, виходить, направо треба з'їхати. Ну я знав, що там заправки нема, бо попередньо я подивився, і я побачив, що на цьому знакові, значить, було показано, що там, значить, можна щось поїсти, там ще, допустимо, відпочинок є, але заправки не було там. А потім, коли ближче вже приблизилися до цього з'їзду, ще один знак, який показує, що лишилося тут 500 метрів, і вже потрібно займати правий ряд, якщо ви хочете туди з'їхати, і, значить, туди заїхати. Я знав, що там нема заправки. Але він старший за мене чоловік, я вирішив послухатись, вопреки логіки. Логіки нема, я знаю, що там нема заправки. А для того, щоб його послухатися, потрібно збавити швидкість, а справа мене їде фура, і я збавив швидкість, щоб фуру пропустити, а потім зайняти заді неї, значить, цю полосу, а потім далі на з'їзд. Я збавив швидкість, пропустив фуру вперед, і в цей момент у фурі відривається колесо. Здоровенне колесо. І йде поперек. Зрозуміло, я на тормоза, і всі на тормозах, хто побачили це. А три полоси, фура справа, я посередині і ще зліва. І з лівої сторони теж йшов такий мерседес, високий бус такий. То від мене вона була трошки далі, як, напевно, там десь, от, де камера в кінці залу. А від нього то дуже близько. Но він встиг теж затормозити. І це колесо б'ється у розділяючий отбойник, який йде, значить, між протилежними течіями на трасі. Розвертається і назад. Ще раз. Ви знаєте, і нікого не зачепило. Але як відірвалося колесо, ця фура збавила швидкість, я її об'їхав, зайняв правий ряд, з'їхав на цей, приїжджаємо, там заправки нема. Але є причина подякувати Богу. Знаєте, ми не знали, що нас чекає, але ми помолилися, і Господь показав, що могло б бути.
Но відвів. Брати і сестри, коли ми слідуємо за Словом Божим, коли ми молимося Богу, коли ми рухаємося так, як каже це Слово Господнє, в нього є для нас захист, в нього є для нас благословіння, влаштування, все для нас є. Можливо, для когось і колись є якісь і випробування. Но коли Він дає випробування, то в випробуваннях Він з нами йде, бо ми з Ним до цього йшли. Він ніколи нас в випробуваннях не залишить самих. Він обов'язково буде з нами йти. Чи не так? Буду закінчувати, але ще хотів би одну думку сказати. Коли ми читаємо Слово Боже Івана, 12 розділ, <clears throat> 47 вірш. Коли хто почує, 46-й, «Я світло прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не залишався в темряві». Бачите, те саме. Коли хто почує слова мої і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Хто відкидає мене і не приймає слів моїх, той має суддю собі. Слово, яке я говорив, воно буде судити його останнього дня. Одного разу прийшов до мене один молодий юнак, йому дуже потрібні були кошти, він одружився, молода сім'я. Знаєте, не завжди молоді люди вміють щось робити, щоб добре заробляти. Часто вимушені працювати на підсобних роботах, а там робити треба сильніше і працювати, значить, довше і грошей менше. І якось так вийшло, <clears throat> що він знайшов одного чоловіка, який, чи він так себе поставив, що він вміє робити, чи я не знаю як, але факт того, що той йому запропонував поштукатурити свій будинок. Чоловік багатий, площа велика. І ось він запропонував йому, але бачить, що цей молодий, і каже до нього: дивися, давай тако, ти поштукатуриш мені ванну, і коли я побачу, що ти гарно поштукатуриш, все буде добре, то тоді ти штукатуриш мені весь будинок. Добре? Той каже, добре. Але він ніколи не штукатурив. Скажіть, він може поштукатурити чи ні? Людина, яка ніколи не штукатурила. Але він, знаєте, куди дивиться, коли відраховують гроші в кінці? Ось чому він береться за цю роботу. Він підходить до мене і каже, ви не могли б мені розказати, як поштукатурити, щоб воно трималось, щоб воно не лопало? Я кажу, ні. Я можу тільки показати.
Я можу показати. Кажу, йдемо з тобою на роботу, штукатуримо твою ванну, гроші ділимо пополам, може трошки мені більше, бо я все-таки буду мастер, а ти в мене будеш підмастер'я. Но після того, як ми поштукатуримо ванну, ти поштукатуриш весь будинок. Я тобі покажу всі процеси. Я тебе навчу на цій ванні, я тебе навчу не словами, а тим, що я тобі буду показувати, розтолковувати. Добре? Я подумаю. І пішов штукатурити сам, не получивши навіть словесної інформації. Я не думав, що він так рискне. Чому він так зробив, я не знаю. Можливо, навіть ті гроші, які з ванни треба було мені дати, для нього було важливі. Я не знаю. Ну, факт того, що він зробив так. Він поштукатурив, чоловік йому заплатив. Але через декілька днів цей чоловік з ним зв'язався, посадив його до себе в машину і каже: дивися, я тобі даю, я не пам'ятаю, чи тиждень, чи 2 неділі, по-моєму, що тиждень дав. Ти мені должен 8 тисяч. Він насправді він заробив на тій ванні набагато менше. Це було давно, це не допіру було. Зараз може і дорожче стояти. Каже, ти мені должен 8 тисяч. Перше, ти мені должен ті гроші, що я тобі заплатив. Друге, ти должен мені за цемент і пісок, які пішли на штукатурку цієї ванни. За матеріали ти мені должен. Потім ти мені должен за те, що я наняв людину, яка це все збила. І ти мені должен за те, що ця сама людина мені знесла це все донизу, і я наняв мусорку, щоб вивезти це на мусор. Оце все ти мені... Нічого лишнього. Це просто мої розтрати, які ти мені должен. І ось це все пораховано, тут 8 тисяч. Якщо ти мені через тиждень не приносиш ці гроші, ти мені винен 16 тисяч. Ви розумієте, з ким справу має, ні? Коли це називається ставлять на щотчик. Якщо через тиждень не приносиш 16, ти мені винен 32. А що робити людині, в якого грошей нема? Ви знаєте, мені здається, що я знаю, про що написано там. Кто не имеет, отнимется то, что думает иметь. А в другому тексті написано «отнимется то, что имеет». І знаєте, в нього був телефон нормальний. Він вимушений був його дешевше продати для того, щоб бігом купили. І розрахуватися бігом. Бо якщо не розрахується вчасно, то потім винен 16.
Знаєте, про що йде мова? Мова йде про те, що людина думала, але так не вийшло. Ви знаєте, Біблія якраз оці речі не допустить. Як багато людей думають, що от вони до Царства Божого прийдуть, вони там скажуть, так пояснять, так ще, і в кінці їм зеленими відсчитають. Образно, образно. На самом деле царством наградять. А може скажуть заплатити ще забагато якої шкоди, якої наробив? А? Щоб так не було, щоб ми не обманулися. В наших розрахунках в кінці отримати великий бонус, а нам великі претензії. Нам сьогодні потрібно звертатися до досконалого, найдосконалішого пророчого Слова Божого. Амінь. Молимося.